Йшов прогнозований дощ, ну і за ним наступне обмерзання. Не тільки контактної мережі, всього. Я працюю 37 років, був майстром контактної мережі. Обмерзань я бачив за 37 років багато. Такого не було точно. Обставиною дуже вагомою, чого так сталося і чого ми до сих пор не можемо справитись, так як було раніше. Простими словами, коли почався дощ, в той час відбулося відключення нас від електропостачання. Тягових підстанцій ще є такі, завдяки яким відбувається рух тролейбусний. І саме в той час наші тролейбуси зупинилися. Якби вони рухалися, то своїми ще в ті години перші, своїми струмоприймачами вони ще могли б збивати оцю ще мокру налідь, вона ще тоді злітала струмоприймачем. А відбулося так, що відбулося відключення. І в нас тролейбуси позастрявали і там, і там. І от саме за ці кілька годин, коли йшов дощ, воно намерзало. І ми тоді після обіду, коли нам подали напругу, коли нас включили згідно графіка, з великим трудом заїхали. І ті, хто будуть писати там на форумах поради. Так от я скажу наступне. Наша контактна мережа від часу будівництва, це я про перший маршрут, має вік 40 з лишнім років. Знос проводів сягає понад 50%. Для того, щоб застосувати нагрів провода, для цього треба, по-перше, мати спеціальне обладнання. По Україні воно масово не застосовується, хоч та Одеса леденіє з року в рік біля моря, але й там не застосовують його. Чого? Бо на таких проводах зношених вткнути того трансформатора і регульований штучне коротке замикання, це треба мати багато чинників і факторів. І воно настільки хірургічно опасне на наших тонких, як сірник, проводах, що ми їх просто положимо на землю. От і все. На сьогоднішній день ми перепробували за цю неділю все, що угодно. Не виходить. Користуючись, я перший раз в житті даю це інтерв'ю. Запрошую всіх до нас на роботу. У мене багатий опит, я навчу. Сьогодні на зміні я один, у нас працівників немає. Це теж одна з вагомих причин. Запрошую на роботу. Може, нас буде більше, ми швидше справимося. Першочергово ці дні від початку обледеніння ми стараємося оббивати лід на тих вузлах, на автоматичних стрілках, на перетинах. Це величезні і важкі, величезні, і дуже складні спецчастини, на яких Треба таки механічно оббивати. Спецчастин тисячі. Вони більш громоздкі, більші по площі, на них найбільше налипло. Сама лінія, в мене є надія, що вона ще день-два пробують і скрить сильно, щоб не наробити шкоди. Знов же таки, там старе ті провода, де нові поміняли, ми їх попалимо.
Деякі люди запитують і порівнюють, а чому там електрички ходять, а тролейбуси не ходять.
Електричка там найпростіша мережа, там частіший рух відбувається. Частіше. Сама мережа не стільки намерзла, на відміну, ну немає там отакого, а в нас отакого тільки 39. Там відбувається рух постійний. А ми стояли в той час, коли воно намерзало. Відключені.
Є.